Привіт! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. І сьогодні у нас без перебільшення найспекотніша новинка літа 24-го року. Це один з найпопулярніших у світі міні-кальянів VYRO One. І в цьому відео ми розглянемо, чим третя генерація відрізняється від другої, яка на сьогоднішній день доступна комплектація в Україні, скільки він коштує, а також, звісно, поговоримо про його переваги та недоліки. І, звісно, в цьому відео буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я пропоную підвести підсумки з одного з наших останніх розіграшів чашечок Sweet Bowls Glaze Line. Отже, глазурована лінійка чаш Sweet Bowls. Я нагадаю, що ми приготували три призових паки для наших переможців. Умови були, як завжди, дуже прості. Лайк під відео, комент, підписка, а також підписка на два інстаграм-аккаунти. Отже, визначаємо трьох переможців за допомогою рандомайзеру. 1, 2 і 3. Друзі, мої вітання! Для того, щоб забрати свої призи, все, що вам потрібно, це написати мені в Директ в інстаграмі, він зараз тут повинен з'явитися. І ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свої призи. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до теми цього відео, найспекотнішої новинки 24-го року, третьої генерації кальяну VYRO One. Третя версія кальяну VYRO One має багато різних відмінностей. І перша — це візуальна, яку ми побачимо, зміна коробки. Так, вона тепер більша, щільніша і також має додаткову комплектацію. Кожен кальян комплектується ще мундштуком. І це друга відмінність. Якщо в попередній версії ми могли просто придбати кальян, окремо потрібно було купувати шланг та мундштук, то зараз у нас все іде в комплекті. Шланг, мундштук і кальян. Базова версія — це алюмінієвий мундштук, але в Україні ми вирішили її трішки проапгрейдити і зробити базову версію з алюмінієвим мундштуком, а також карбонову, більш преміальну, куди буде йти ось такий от крутезний карбоновий мундштук. На сьогоднішній день в продажі доступна варіація з карбоновим мундштуком, а з класичним, тобто базова, буде доступна приблизно за 4-5 тижнів. Я, напевне, трішки неправильно розпочав це відео, розказуючи про відмінність з другою версією, тому що, можливо, не всі знайомі взагалі з такою моделлю, як VYRO One. Це один з найкращих похідних кальянів, один з перших малюків, який нічим не відрізняється по курінню від великих кальянів. І це чудовий варіант для того, щоб брати його з собою кудись на виїзди, можливо, на дачу чи до друга в гості. На коробці, до речі, так і вказується: Perfect for home, vacation and festivals. І я з цим повністю згодний. Особисто я цією моделлю вдома майже не користуюсь та полюбляю завжди брати його на виїзди або коли йду до когось в гості. Тому що, по-перше, кальян досить компактний і це робить його зручним в транспортуванні. У нього також є сумка, або це можна робити в новій коробці, тому що вона досить щільна і може захистити від якихось зовнішніх пошкоджень. Також його досить легко мити. Відкриваємо кришку, заливаємо воду. Після сеансу покуру так само відкрили кришку, воду злили, промили і все. І по-третє, у нього досить демократична ціна. Про ціну трішки пізніше поговоримо. Також, як і в другій версії, у третій є багато різних кольорів на вибір. Якщо ви полюбляєте або Total Black, або, можливо, золотий, чи якісь інші варіації карбону. Зараз на екрані з'явиться декілька варіантів, які зараз доступні для покупки в Україні, тому підбирайте той, який подобається саме вам. І враховуючи велику кількість переваг, яку я нещодавно перелічив, а також те, що модель VYRO One була, якщо не перша, то одна з найперших, поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, та здається, 6 років тому про такий от перший допрацьований, взагалі ідеальний міні-кальян розповіли про модель VYRO One, про їх першу версію. І після цього стався величезний бум саме на ринку міні-кальянів. Почали багато різних виробників робити копії, звісно ж, з Китаю, з Турції. Але, враховуючи, що вони були першими, те, що вони використовують, як завжди, якісні матеріали, плюс у них вже було ім'я від компанії Ion, кальян VYRO One і став одним з найпопулярніших міні-кальянів у світі. Та повернемося до нашого кальяну, що ж змінилось у третій версії. Також хочеться виділити продувку, тому що тепер вона багатоканальна і йде на всі 360 градусів. Виглядає це дуже класно. Я не знаю, чи буде різниця якась на природі, але я впевнений, що раз в декілька років потрібно робити якісь зміни для того, щоб продовжувати зацікавлювати своїх покупців. І це компанія VYRO і втілила в моделі One V3. Тому за це однозначно лайк. Було декілька візуальних змін ще в самому шліфуванні, та одне з таких найцікавіших ще це відсутність зміни корпусів, тобто відсутність зміни карбонових накладок. Тепер, якщо ви хочете повністю змінити свій кальян, потрібно купувати інший. Хоча раніше саме цю карбонову основу можна було змінювати. Ось так вирішила зробити компанія VYRO. Правильно це чи ні, вирішувати вам. І користувачі в попередніх версіях могли скаржитись, що затопити кальян досить легко.
Тут це стало зробити трішки складніше, але все ж таки можна, тому я не рекомендую вам досить сильно його продувати. Достатньо трішки продути і все. Також найближчим часом буде поповнення нових кольорів, а також базової комплектації з алюмінієвим мундштуком, як казав. І давайте до найцікавішого перейдемо до ціни, скільки ж це буде вартувати. Вартість за повну карбонову комплектацію, а я нагадаю, це кальян, шланг, а також карбоновий мундштук на сьогоднішній день складає 4100 гривень. Посилання на магазин, де можна придбати цей кальян, я залишу в описі до цього відео, а також невеличкий подарунок для вас – це мій персональний промокод на знижку при будь-якій покупці. Друга варіація – це базова, куди входить алюмінієвий мундштук. Звісно, буде трішки дешевша, та на сьогоднішній день у нас ще немає розуміння ціни. Одразу, як вони з'являться в продажі, орієнтовно, знову ж таки, орієнтовно 4-5 тижнів. І я, звісно ж, одразу повідомлю вас про це в своєму інстаграмі. Давайте тепер порівняємо переваги та недоліки третьої та другої версії. Із переваг, звісно ж, я хочу виділити оновлену комплектацію, тому що тепер це стало набагато зручніше при покупці. Вам не потрібно нічого підбирати і повністю весь комплект іде в вашій коробці. Однозначно величезний плюс. І друге одразу це оновлена коробка, яка більша, щільніша і також може виступати вашим транспортуючим боксом. Третє – це оновлена продувка, яка, як на мене, стала набагато цікавішою. Четверте – це дещо змінені внутрішні деталі, які дозволяють нам ще швидше розбирати кальян і ще зручніше його мити. І порівняно з минулою версією, кальян стало трішки важче затопити. Це, звісно ж таки, плюс. І останнім, досить маленьким, але важливим пунктом, який також дає перевагу третій версії, це йде комплект додаткових кульок. Так, в минулих версіях їх не було, і якщо ви втратили кульку, вам потрібно було шукати нову, я не знаю, на OLX, чи писати виробнику, або в магазин кудись, де є комплектуючі деталі до VYRO One, то тут нарешті у нас іде комплект з кульок, і якщо ви загубили одну або декілька, ви просто їх змінюєте. Так, нарешті. А тепер переходимо до недоліків, тому що ідеальних продуктів не існує. Перший, найбільший, як на мене, недолік – це відсутність кастомізації, яку у нас забрали порівняно з другою версією. Тепер ми не можемо кастомізувати, якось змінити свій кальян, якщо нам набрид колір, змінити наш карбон, нам потрібно купувати Інший. Карбонова накладка прикріплена до нашої основи, і вона взагалі не знімається. Тому, як на мене, в плані кастомізації це суттєвий мінус. І, напевно, це єдиний недолік, який я знайшов за майже місяць експлуатації цієї моделі. Та його більш ніж достатньо, тому що у мене тільки одне питання до компанії VYRO. А чому ви вирішили позбавити нас можливості кастомізації? Тому що в усіх інших моделях ви навпаки на цьому робите акцент. VYRO Spectre, VYRO Evoke, VYRO Penta. Якщо ви не дивилися огляди на ці моделі, тут зараз з'являться посилання, обов'язково раджу вам ознайомитись. Та і в принципі VYRO One друга версія. Сама ідея була якраз таки в кастомізації свого кальяну, щоб він ніколи не набридав вам. Тут цього немає. І мені здається, це не дуже зрозуміло якось. Та якщо навіть порівняти всі переваги та недоліки, у нас виходить чудова, крутезна третя версія кальяну. Про це свідчить повний sold-out на складі виробника. І тому я можу з впевненістю сказати, що третя генерація моделі VYRO One вийшла більш ніж успішною. Чи можу я порекомендувати вам цей кальян для покупки? Однозначно так. Чи можу я порекомендувати вам його для подарунку? Однозначно так. Якщо ви додивилися до моменту цього відео, я вас вітаю, тому що саме час розпочати розіграш. Умови, як завжди, дуже прості. Підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк під відео, підписатися на два Instagram аккаунти, це мій Instagram, а також Vyro Ukraine, і залишити будь-який текстовий коментар під цим відео. І вже за декілька тижнів ми знайдемо щасливчика, до якого відправиться нова версія кальяну VYRO One. І я також хочу нагадати, що ця модель з'явилася однією з найперших в Україні, тому ви можете бути одним із перших власників цього малюка. Друзі, якщо у вас є досвід в експлуатації минулої версії, або навіть ви встигли вже придбати VYRO One V3, напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід в його експлуатації. Що вам сподобалось, можливо, що ні, що б ви хотіли побачити в наступній четвертій генерації. В принципі, будь-що. Це буде дуже цікаво для мене, а також для виробника, тому що я впевнений, він подивиться це відео, а також прочитає коментарі та ваші враження, тому що для нього це також дуже важливо. На цьому, в принципі, все, друзі. Не дочекаюсь, коли викладу це відео на YouTube. І так, третя генерація моделі VYRO One, найспекотніша новинка 24-го року, вже доступна в Україні. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось і було корисним. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити свій царський лайк, а також підписатись на канал. З вами був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, VYRO One третьої генерації. І як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.
Так. Там же Нево ще скоро мають приїхати. Точно, точно.